Що ж, хотілося б запитати, яка поточна ситуація в нас зараз зі світлом і теплом?
Я можу сказати, що міська влада робить останні дні, останні тижні все, що можливо для того, щоб повернути сервіси для кожного з киян, для того, щоб тепло, вода, електропостачання було в кожній домівці. Складна ситуація, не таємниця, що зруйнована система, критична система міста Києва, і ми робимо все для того, щоб відновити. Можу звітувати на сьогоднішній ранок. Ситуація виглядає наступним чином, що майже всі будинки міста Києва з теплопостачанням, майже всі, тому що там декілька відсотків ще, 95% з теплопостачанням. Найближчим часом, я переконаний в тому, що вже ця цифра буде повною. Зараз 25% мешканців Києва знаходяться без електропостачання. Це дефіцит. І якщо ми далі будемо працювати, я переконаний, що наступні дні, сподіваюся, завтра ми зможемо вийти вже до планових графіків відключення, коли ми зможемо чітко говорити і орієнтувати киян по часу відключення електроенергії. Це набагато зручніше для того, щоб зарядити пауербанки, для того, щоб знати, коли можна користуватись електрикою. І ситуацію виправляємо потрошки. Вода є в всьому місті. Про теплопостачання, електропостачання я сказав, тобто ситуація вже набагато краще. Я хочу подякувати, користуючись можливістю. Більше 3000 співробітників, працівників наших комунальних установ, комунальних підприємств, в першу чергу це Київтеплоенерго, працювали цілодобово вже по декілька тижнів для того, щоб це відновити. І велика їм подяка, низький уклін за їхню роботу. Зробили, можу чітко сказати, неможливо для того, щоб це відновити. Працюємо далі.